ЧС 2.
Я как бы пытался зайти в дом, но внутри находятся вооруженные люди. Эти вооруженные люди меня заблокировали, зажали с помощью калитки мою ногу и руку. Вот, то есть мотивируют это тем, что они проводят какие-то действия, хотя 2 часа назад вышли и сказали официально, что все действия были давно завершены. Люди не имеют никаких опознавательных знаков, не представляются, не показывают документы. Они похожи на бандитов.
Ну, вы попробуйте, как они давят реально.
Ну, вы сверху посмотрите, вот давление, посмотрите на ногу. Вот я когда достану ногу, вы увидите.
Ну, доставайте, увидите.
Нет, так пусть отпустят. И мы пойдем в больницу и все увидим.
Руку уберите, ногу уберите и выйдите спокойно. Вас никто не держит.
Вот он толкает, вот толкайте дверь.
Толкните ногу. А ногу можете вытащить?
Ну, а вы знаете, что колено шире, чем кость? Ну вот человек с образованием.
То есть вы утверждаете, что у вас зажата нога, кто-то ее держит, да?
Но я не могу ее вытащить, в принципе. Она зажата. Я это сотрудник прокуратуры, и как бы при нем они не противодействовали, когда мы отжали.
Вказане за адресою на підставі ухвали суду слідчими Генеральної прокуратури спільно з Службою безпеки проводили слідчі дії, а саме обшук в приміщенні, яке належить Лобановському Олександру Ігоровичу. Обшук здійснювався в межах Кримінально-процесуального кодексу. По закінченню обшуку слідчими було вилучено та виявлені речі та предмети, про що було вказано в протоколі обшуку в присутності понятих. По закінченню обшуку невідомі особи, які представлялися журналістами або інші засоби СМІ, і також особа, яка представлялася народним депутатом України Денисенко, вчиняла незаконні дії відносно працівників слідчої групи, відповідно, а саме перешкоджала виїзду з вказаного домоволодіння, відповідно, використанням транспортних засобів вантажних, а також погрожувала життю і здоров'ю працівників правоохоронних органів, зокрема мене. Мною про це було складено заява про вчинення злочину, наголошено безпосередньо Денисенко про неможливість подальших дій вчинення злочину відносно працівників правоохоронних органів. На це Денисенко пояснив, що він проживає за вказаною адресою. А зокрема, під час обшуку Будь-яких підтверджуючих документів, які вказували про те, що Денисенко проживає за вказаною адресою, не було знайдено. Вказане підтверджується також свідченнями осіб, які були присутні за вказаною адресою, а саме охоронців, інших служащих. Більше пояснити не можу нічого.
Будь ласка, поясніть, будь ласка, в рамках якої кримінальної справи?